«Тату, а що це за старий трактор?» – спитав десятирічний Олексій, дивлячись на сірого велетня на постаменті біля агрофірми. Микола присів поруч, провів долонею по гусениці і сказав: «Синку, це не просто трактор. Це шматок нашої землі, і я тобі зараз розповім усе з самого початку. Цей трактор Д Т п'ятдесят чотири. Його привезли в наше село ще в кінці п'ятдесятих», Микола пояснює синові. Він був гусеничний, не боявся болота. Орав землю, сіяв, тягнув причепи. На ньому здавали іспити всі молоді механізатори. Щодня працювала людина до світанку і до темряви. Це був трактор, який знав кожен кілометр наших полів, кожну калюжу, кожен горбок, тихо додав батько. Микола подивився на сина і продовжив. Але найбільше його пам'ятають через той рік. Літо, коли дощі не припинялись півмісяця. Комбайни загрузли, машини не могли під'їхати за зерном, урожай почав псуватись. І тоді бригадир сказав: «Запускаємо Д Т п'ятдесят чотири, якщо не витягне він, не витягне ніхто». За кермо сів старий Панас. Поруч молодий Микола. Ми тягнули техніку три доби. Болото було по коліна, а трактор ішов. Синку, він ішов так, ніби знав, що від нього залежить усе. Витягнули комбайни, врятували поле, зібрали урожай. І знаєш, Льошо, тоді люди сказали: цей трактор врятував село. Минали роки, техніка старіла, Д Т п'ятдесят чотири списали, але не покинули. Ми поставили його на постамент, щоб усі знали, що колись навіть стара машина може зробити більше, ніж здається. Трактор став частиною історії, пам'ятником праці. Олексій тихо торкнувся холодного металу. А потім Микола посміхнувся і додав: Але є одна легенда, слухай. Кажуть, що одного вечора над полем пронеслася сильна гроза. Блискавка вдарила прямо в кабіну трактора. І тоді наче щось змінилося. Метал почав мерехтіти, сірий колір зійшов, проявилась синя сталь. Гусениці засвітились електричним світлом. На капоті засвітився золотий тризуб.
Двигун загуркотів так, ніби він тільки-но вийшов із заводу. На даху розкрився модуль – антидронова турель. Трактор отримав ім'я «FURIOUS» – страж українського неба. Кажуть, що тепер він не просто пам'ятник. Кажуть, що інколи вночі чути, як він заводиться, ніби чекає того моменту, коли знову буде потрібен Україні. Олексій широко відкрив очі. «Тату, це правда?» Микола посміхнувся. «Правда все, що ми пам'ятаємо, синку, а легенди живуть доти, доки ми їх розповідаємо. Тому цей трактор стоїть тут не просто так. Він стоїть, щоб нагадувати, колись він врятував поле, а завтра, може, врятує країну».